Минуле живе, допоки його пам'ятають. В Шосткинській загальноосвітній школі номер одинадцять учні разом з педагогічним колективом провели захід «Реквієм», присвячений вісімдесятій річниці Голодомору в Україні. Учасники переказали спогади тих людей, хто вижив голодне лихоліття, та нагадали присутнім значимість цієї трагічної дати. Вшанували пам'ять загиблих символічно запаленою свічкою та хвилиною мовчання. Про подробиці заходу у сюжеті Юлії Беберштейн.
Українська нестерпна сюїта, а навколо одна сон трава. Умирать почали у квітні, коли всюди все ожива, ні живої трави, ні порогу, що єднає життя на порі. Чи ж то легко смеркать молодому на ранковій веселій зорі?
Для багатьох українців слова вірша, виконані Інною Гой, ученицею Шосткинської школи номер одинадцять, як ножем по серцю. Спогади про страшні роки Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років і досі крають душу усім поколінням. Кожного року напередодні річниці цієї страшної дати в навчальному закладі збирається педагогічний та учнівський колектив школи, аби вшанувати світлу пам'ять безвинно замучених голодом та політичними репресіями людей, розповідає Валентина Головньова, класний керівник восьмого Б класу школи номер одинадцять.
Це дуже страшна подія в історії нашої України, але це наша історія, ми повинні її пам'ятати, і тому це дуже важлива подія, дуже важливий знак поваги полеглим в цьому голодоморі.
Виховання в учнів особистісні риси громадянина України, патріотизм є невід'ємною частиною заходу, говорить пані Валентина.
Вся світова громадськість зараз визнає Голодомор, Україна пам'ятає, світ визнає. Он і по, зараз у засобах масової інформації говорять про те, що дуже багато країн вже висловили Україні співчуття і підтримку через таку подію, яка трапилась на Україні.
Учні один за одним поступово розповідали історію тих жахливих і несправедливих років. В очах їх можна було прочитати невимовний сум і скорботу за безвинно загиблими. Історію виникнення лихоліття, напевно, вже знає кожен, і тому емоції стримати дуже важко, зізнається учень Дмитро Полторацький.
Я чувствовал обиду за то, что так над нашими людьми поиздевались.
Думка про жахіття, яке довелося пережити українцям, наштовхує Дмитра на роздуми про майбутнє нашої держави. За словами учня, Голодомор – це чорна пляма в історії України, яку залишили безвинно закатовані наші земляки. Хлопець висловив велике сподівання, що схожі події більше ніколи в житті не торкнуться українців. До того ж, про страшні роки Голодомору юнак дізнався від рідної бабусі.
У меня прабабушка была, которая жила в то время, но она уже умерла. Она боялась об этом упоминать. Но так рассказывала, что тяжело было.
Повністю погоджується з ним і однокласниця Інна, яка, готуючись до заходу, душею відчувала біль всіх, хто пережив ті лихі години.
Для всех людей это было страшно, те, кто особенно пережили это, и люди до сих пор это вспоминают. Вот.
Наостанок, за традицією, всі учасники запалили свічки пам'яті та вшанували пам'ять жертв Голодомору хвилиною мовчання.